Всім привіт! Всім доброго ранку. Я сьогодні вирішила знову, не знаю, буде у мене час щось знімати чи не буде щось знімати. Але, ну, думаю, а, а може <laughs> вийде. Тому що я в два дні е, працювала, е, працювала, причому так, знаєте, зранку до ночі бачу свої очі і, і твої очі. От. А сьогодні в мене Альона повинна приїхати, зараз теж на нігтики, на манікюр, на педикюр, і тоді ще буду працювати. Ну, в общем, не знаю, що вийде, те і не знімаю вам, тому що ви тоді знову будете на мене ругатися, що де я пропала, <laughs> де мене немає. Ой, ви знаєте, теж вже зранку так розстроїлася, я була купила собі новий штатив. Причому штатив такий на метр тридцять, великий. Це ж тільки купила, була перед поїздками його купила. Він у мене вже все розламалося, все розламалося, все вже вилазить, все не... Ну на що це за, за, за наказання? Скільки я вже буду цих селфі-палок, штативів купляти? Все такої ужасної якості, я вже прям не знаю, божечки. І купуєш, вроді ж не дешеве. Ну, взяла ось за шістсот гривень я його взяла. І що, я його тепер ні розкрити не можу, нічого з ним зробити не можу. Може, там якісь пластмаски дефективні, які вже всі поламалися. Ой, я, коротше, не знаю, прям розстроїлася зранку оце. За цього штатива. Так, <laughs> ладно з ним. І, ви знаєте, я... А, мені якось писали там, що типу, ой, Таня, ви так гарно виглядаєте, які вітаміни п'єте. Ну, я там відповідала, е, і якби, е, які я п'ю вітаміни. Ну, я вам взагалі все показую, що я п'ю, що я їм там, да? От, ну, але ж теж я вважаю, що, е, вважаю, що гарним, так сказати, подспор'ям є того, щоб гарно виглядати, я пропиваю періодично колаген. І мій ранок починається з колагену. Я оце, звісно, їздила, я не брала його з собою. Ну, думаю, якраз була перерва. Тому що ж то ж постійно не можна пити. Пропив там місяць, зробив трошки перерву. От і зараз йдемо на кухню, буду пити колаген. Я вже багато разів показувала, який я п'ю колаген. Покажу ще раз. Колаген і всі вітаміни я замовляю на iHerb на сайті. Прям, прямо оттуда, прям з Америки. Ми з Альоною кооперуємося, тому що там треба зразу на велику суму набрати, щоб було без, безкоштовна доставка. Тому ми з нею то кооперуємося, набираємо зразу одним махом, а тоді тільки п'ємо. От, отакий колагенчик. Так, зараз поставлю його.
Боже, я вчора вже е, між людьми, знаєте, поки у мене там є, ото по двадцять хвилин там між людьми. Я вчора вже тут трохи поприбирала і на кухні. Е, Вчора, з- е, позавчора ввечері після роботи я закінчила трохи раніше була і е, закінчила десь у пів шостої чи близько шостої. Поприбирала все в кабінеті, повитирала пилюки, все тут вже теж трошки навела порядки, повимивала столешниці, подоконники, знаєте, все. Ну, коротше, потроху-потроху прибираю. Ще в мене залишилася кімната. Ще кімната залишилась і геть немає часу. Сьогодні думала, що в мене буде трохи е, вільніше з часом. Думала, що буду тільки до чотирьох працювати. А ну так вийшло, що мені ще прийшлося взяти ще одну дівчинку. Коротше, працюю. Тут є така мірна ложка, і це норма на день. Роз, розбавляється тепленькою водичкою. Зараз я вам поставила, водичка гріється. От, і п'ється за півгодини десь до їди. От, я якраз теж так думаю, вип'ю. Ну, це аби зазвичай я випиваю колаген і тоді починаю щось собі готувати на сніданок, і якраз нормально. Боже, у нас вчора було двадцять градусів. Сьогодні теж обіцяють дев'ятнадцять, але вітер, ну, коротше, на вулиці тепліше, ніж в хаті. Але я топлю кондиціонером і конвектором, коротше, всім на світі, тому що прохладнувато. Ось він отакий виходить. Він такий, знаєте, стає таке, наче трохи як киселик. І все, і п'ю. Гарячувата водичка. Все. А сьогодні, ви знаєте, колись була в Тіктокі, побачила такий рецепт. Яйце, яйце в тості такому робиться. Думаю, м, треба скуштувати. Сьогодні хочу собі таке на сніданок зробити. Зараз ще поставлю зразу водичку на каву. О, так що, не знаю, хочу сьогодні собі таке спробувати. Ой, а взагалі я вже втомилася працювати. Боже, ну зараз людей дуже багато. Я ж кажу, я всі дні працюю по шість чоловік. Вчора е, я почала з дев'яти ранку і закінчила без двадцяти дев'ять вечора. Підряд. Е, позавчора, ото трохи раніше, я почала з восьми і закінчила там десь о пів шостої. Ну і так кожен день. О, ну, Я вже так думаю, може, трохи з понеділка буде легше. Там у мене вже таке, знаєте, п'ять, чотири чоловіка, наче вже не по шість. Ой, може, буде трошки легше. Відкрила вікно, а тут так гарно. Боже, я на вулиці не була. Пташки літають, каркають, ворони. На вулиці вже осінь. Ще, знаєте, ще так трохи вроді зелено, а скоро буде геть лисо. Вітер, дивлюся, який он дерева шелетає. Берізку цю тьопає. Чи там Альони ще немає? Ой, ще немає. Вона на дев'ять приїде. Ой, гарно, як на вуличці. Я то, знаєте, мені зверху все видно. <laughs> В общем, каву я собі вже зробила. Думаю, спробую зараз зробити те, що, те, що я бачила. Ну, таке щось наподобі. У мене тостовий оцей є хлібчик. Він, правда, висівковий, ну, я думаю, нічого страшного. От якраз він чудово тут поміститься. Може, ви таке теж уже бачили? І робили, а я ще такого не робила. Так, поміряємо по об'єму яку чашку, це завелика. Оця трошки менша. О, оця чашка буде якраз добре. Вирізаємо серединку чашечкою і робимо ку-ку таку штучку. Тепер на пательню масличко вершкове, щоб воно було смачне. Так. Кладемо цей хлібчик. Два не влізе. Можна було б зразу два, ну два не влізе. Розбиваємо сюди в серединку. Вам видно чи ближче показати? Ось отак. Я, правда, теж роблю перший раз. Хтось, я думаю, може, в мене і не вийде. Так, роблю менше газ. Розбиваю сюди в серединку коко-моко. Підсолюю його.
Накриваю кришечкою, і хай воно поки що трошки... Так, де моя кришка? Е, кришка, кришка. Накриваю кришкою, і хай воно поки трошки підійде, ну, якби дойде, до, до, підготується. Воно трошки почало підсмажуватися. Тепер я оцією серединкою, що я вирізала її, я його отак прикриваю. Знаєте, щоб поки воно ще не схватилося, це яйце, щоб воно приклеїлося. І тепер, коли воно трошки підсмажилося, ми що робимо? Так, ми його перевертаємо. Отак. Тепер сюди, ну, там такого не було в рецепті, а я таке зроблю. Я кладу оцей кусочок, що я була купувала, що воно таке, не пам'ятаю. Тоді у мене є отакий тостовий сир, це я ще привезла в Східниці, брала в дорогу, але я його не їла. О, тому використаємо тут чеддер. І робимо отак. І накриваємо кришкою, і до повного приготування, поки сир трохи не розплавиться. От все, в мене все приготувалося. Сирочок розплавився. І виходить, мабуть, отака смакота. Це такий, знаєте, незвичний бутерброд. Ой, виходить хлібчик хрумтящий. Я ж хочу подивитися, що ж воно всередині. І вам показати. М? Дивіться, яка прелість. І яєчко, хлібчик, он, бачите? А, ой, перевернула. І яєчко, і ковбаска, хай там чи що там буде, і сирочок до кави. Ням-ням. Може, люди вже давним-давно таке готують, бачите, а я тільки, а я тільки це спробувала. Ну, я думаю, що це буде дуже смачно і е, за що то, що тут і яйце, і на вершковому масличці, воно і смачно повинно бути, і наче які так, знаєте, тримати. <laughs> Ну, в общем, мені приємне смакування, я снідаю. Приїхала в мене Альона.
Привіт, привіт.
<laughs> Приїхала Альона, будемо сідати, працювати. Зараз у нас засаджуємося манікюри, педикюри, далі клієнти. Так що на цілий день не знаю, що вам знімати, як, як я працюю тільки що і все. Ну, а ми працювати.
Ай, вже ніч на дворі, бачите, темно. Е, часу, скільки зараз часу? дев'ятнадцять сорок п'ять. Я тільки закінчила працювати. Ой, і в мене знову було шість чоловік. Я думала, що мені хоч щось вдасться вам познімати. А я ото з Альоною е, засіла працювати, і тоді вийшло так, що тільки я закінчила Альону, і в мене вже прийшла слідуюча клієнтка. Вона була записана на одну процедуру, а тоді каже, а можна ще й педикюр? І я її так швидко теж працювала. Манікюр, педикюр, потім ще одна клієнтка, ще педикюр. І оце вже остання ось клієнтка була, боже, це вже шоста <laughs> на манікюр. Тому, ви знаєте, в мене такий сьогодні загон і напряг, що я знову так втомилася. Ой, це, це якийсь жах. І мені не було геть зовсім що вам знімати. Геть, ну, ну що, знімати, як я цілий день, і знаєте, тут так один за одним, один за одним, прям от одного доробляю, а, а інший вже ось чекає. Ой, капець, просто капець. Завтра знову з восьми ранку я працюю, але в мене завтра там хоч п'ять чоловік. І, і виходить, що я вам сьогодні тільки ото мій сніданок зняла, тільки як починається мій день і все. І на більше в мене не вистачило ні часу, <laughs> ні нічого. О, ну що ж, виставлю те, що є, хоч трошки, тому що ну, не, не виходить. Зараз в мене багато, я... Оце ще слідуюча неділька, ще, я так думаю, буду працювати, а тоді вже трошки стане легше. Тоді вже трошки стане легше, десь, десь може, сходимо, десь щось покажу, десь погуляємо. От, тому що зараз це в мене просто аврал, аврал. Це, знаєте, плата за те, що я їздила, за те, що я відпочивала. Тепер оце в мене така плата, я розплачуюсь за це. Ну, а що робити? Три неділі, считайте, мене не було. Ой, тепер треба працювати. Так що це такі в мене справи.
На сьогодні все, бо втомилась, буду відпочивати. Ще зараз швиденько, ну тут відео буде невеличке, змонтую вам його, виставлю. А вам всього самого найкращого, <laughs> не хворійте. Всього самого доброго вам. Всіх люблю, цілую, обнімаю.